Привіт! Ви знову на каналі про Ізраїль, який він є. Я знаходжусь на невеликому бедуїнському базарчику у нас в Беер-Шеві. Натрапила на нього випадково, приїхала в поліклініку, а тут торгівля повним ходом. Подивимось, що продають. Кросівки жіночі одна пара за вісімдесят шекелів, дві за сто п'ятдесят. Написано Converse, але не думаю, що це справжні за таку ціну. Чоловічі кросівки трішки дорожче, сто шекелів за пару. А ці кеди і кросівки, кажуть, що це шкіра, коштують сто шекелів. Жіночі та чоловічі прикраси. Овочі та фрукти. Купили собі виноград, кілограм двадцять п'ять шекелів. Яблуки по десять шекелів, картопля по чотири. Різноманітні сумочки на кожен день можна собі купити для роботи, наприклад. Жіночі костюмчики зараз у нас потепліше, і можна якраз їх буде носити, коштують п'ятдесят шекелів. Чоловічі футболки, теж, як бачите, різні кольори. Одна за сорок шекелів і три за сто.
А в цій палатці речі з претензією на високу моду та брендовий одяг. Окуляри по сто п'ятдесят шекелів. Речі в індійському стилі. Іграшки по дуже демократичним цінам. Ось на цьому столі все по десять шекелів. А це гора нижньої білизни. Скатерті на стіл, кімнатні капці, чехол на матрас та простирадла. Кому потрібні лосіни, дуже дешева ціна. Працює цей базарчик по понеділкам. Тут можна знайти гарні речі на кожен день за невеликі гроші. А я завершую свій ефір. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бувайте здорові і до нових зустрічей!